Слава Україні! 26 лютого Південно-Західний апеляційний господарський суд розглядав справу позову «НАФТОГАЗ» до Славутського житлово-комунального підприємства щодо стягнення 36 мільйонів гривень за мільйон кубів газу, яке житлово-комунальне підприємство спожило у березні і квітні місяці 2021 року. Я вже попередньо доповідав, що попереднє засідання суду задовольнило позов «НАФТОГАЗу». Після того ми мали розмову з представниками і «НАФТОГАЗу», і наших профільних міністерств, і аргументували, що ситуація, яка була складалась в 21, 22, 23 роках, є форс-мажор. Крім того, ми знаємо, що 9 лютого 2021 року був підписаний меморандум між Кабінетом міністрів України і містом України, Асоціацією міст України. З одобрення президента України, враховуючи ту ситуацію, в якій знаходилася держава, і наразі в таких умовах ми і перебуваємо, надзвичайно форс-мажорних, надзвичайно складних, значить, відповідно, уряд зобов'язував органи місцевого самоврядування не переглядати тарифи. От, відповідно, і з своєї сторони уряд зобов'язувався різницю компенсувати для підприємств, які надають ці послуги. Що ми маємо через 3 роки цієї угоди? Перше, коли ми запропонували розглянути в апеляційному суду цей меморандум, який зобов'язував нас не переглядати тарифи, а уряд і «НАФТОГАЗ» зобов'язував безперебійно надавати газ, забезпечувати газопостачання. Таким чином, які були підстави відключити котельні, зупинити постачання газу і що потрібно зробити було підприємству? Що потрібно було школи, садочки, значить, населення залишити всіх без тепла. Які наслідки це могло би створити? Але «НАФТОГАЗ» говорить, що ми меморандум не підтримуємо, це не документ, для них це не документ. Друге питання, яке було запропоновано, яке ми просили розглянути, це підписати мирову угоду, де було би збалансовано пропозиції і «НАФТОГАЗ», щоб вони не мали втрат, якщо вони говорять, що вони їх всі мали, і підприємство готове підписати і проплатити по ціні, яка передбачена в нас в декларації, в договорах, 7 мільйонів 400 тисяч за мільйон кубів газу. Ми готові йти на підписання і виконувати ці зобов'язання. Також було не прийнято, відмовилися підписувати цю угоду. І третє, коли суддя задав Запитання представникам «Нафтогазу», чому вони використали от іменно ціну 36 мільйонів за мільйон кубів газу. Вони аргументували, що це найбільша ціна, яку можна було знайти за ці 3 роки, для них це вигодно. А то, що які були ціни реально в реєстрі на той час, що це не 36, там, а 15, умовно, мільйонів, це нікого не враховує. Тому ми наразі ще раз звертаємося сьогодні і до президента України, який гарантував і відповідно зобов'язував всі інституції працювати військовий стан злагоджено, підтримувати один другого, до прем'єр-міністра, який постановою підписував, значить, уповноважував сторони підписати меморандум і зобов'язувалися його дотримуватись з усіх сторін, в тому числі орган місцевого самоврядування, в першу чергу це дотримується. Хоча наразі немає різниці тарифів, систематично ми бачимо збільшення вартості енергоносіїв, але ми послуги надаємо, ми розуміємо свою відповідальність. Крім того, треба не забувати, що зараз йде війна, треба не забувати, які шкоду наносять. Навіть і в нашому місті, ви знаєте, що було, які наслідки, і ці наслідки дуже негативно сказались, в тому числі на підприємство наше комунальне, тому що були пошкоджені об'єкти, була пошкоджена інфраструктура, це також лягло все на нас. Крім того, підприємство заплатило тільки за один рік 14,5 мільйони гривень. Якщо це рішення набере законної сили, тоді підприємство треба, щоб становилось банкрутом. Чи хто буде платити ці кошти? Чи це опять ляже на громаду міста, що ми повинні компенсувати? Для кого? Для тієї установи, яка сьогодні штучно створена, яка сьогодні нічого не виробляє, просто перепродує декілька разів газ і таким чином робить заручниками сьогодні всю Україну, підприємства і установи організації. Тому ми також звертаємося і до РНБО, ми звертаємося до народних депутатів. Сьогодні ми зобов'язані все зробити для того, щоб наші підприємства могли працювати, щоб наші підприємства не були банкротами, тому що це штучно робиться, і ми розуміємо, які наслідки можуть бути, якщо не будуть прийняті вчасно відповідно дії і реагування з тих інституцій, які зобов'язані це робити. Це президент, це прем'єр-міністр і це інші установи підприємства. Тому що оці такі структурки, які в нас є, моноструктури, їх цікавлять тільки гроші, їх більш нічого не цікавить, вони не відповідають сьогодні ні за що, вони хочуть заробляти мільйони щомісяця, і таким чином їм не важливо, чи будуть підприємства працювати, чи не будуть, чи будуть люди мати тепло, чи не будуть, школи, садочки, лікарні будуть опалюватися в зимній період, чи не будуть. Тому я все ж таки призиваю до здорового глузду. Я би просив, щоб кожна інституція сьогодні працювала так, як працюють органи місцевого самоврядування, так, як працюють комунальні підприємства, щоб послуги надавались в повному обсязі, і ми мали порозуміння. У нас є з чим працювати, у нас є виклик, це війна, де ми сьогодні кожен день, кожен із нас вносить свою лепту і Надзвичайно важливо сьогодні працювати на перемогу. Слава Україні, все буде Україна!